Добрий день, мої дорогі глядачі, мої підписники. Вчора я купляла віллу в Італії, а сьогодні вирішила відкрити інтернет-магазин. А як думаєте, у мене щось вийде з цього? Зможу? А мріяти можна і треба навіть. Сьогодні закупила кашемір, адже попереду зимонька, зима. Я така непостійна. Що буде завтра, побачимо. А сьогодні кашемір. От такий. І такий. І такий. І ще такий. Дякую за